Вручення повісток стало набагато різноманітнішим і суворішим. Тепер належним вважається повістка, вручена особисто під запис, вручення під запис нагрудної камери працівника Т Ц К або поліції, що забезпечує додаткову фіксацію, оголошення змісту повістки громадянину, а також відеозапис його відмови спілкуватись з працівниками Т Ц К чи поліції. Також належним вважається отримання Т Ц К повідомлення від оператора поштового зв'язку про вручення повістки або про відмову від її отримання. Важливо зазначити, що якщо військовозобов'язаний чоловік відсутній за адресою, визначеною ним та повідомленою Т Ц К, це також вважається належним врученням. Нові технології теж не залишаються осторонь. Повістка, отримана через засоби електронної комунікації, такі як Дія, Оберіг чи Резерв Плюс, також вважається належною. Окрім цього, повістки можна отримати у різних місцях, де ви навіть не очікуєте: на роботі, у навчальному закладі, на вулиці, навіть вдома від керівника О С Б Б. Зараз дуже важливо бути в курсі своїх прав та обов'язків. Дізнайтесь більше про свої права у нашому профілі. Підписуйтесь, якщо вам потрібна консультація, залишайте заявку за посиланням у шапці профілю або телефонуйте за номером, вказаним під цим відео. Ми допоможемо вам розібратися у своїх юридичних питаннях, пов'язаних з врученням повісток.